Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Andreauto Volochysk і хочу запропонувати вашій увазі ось такий Volkswagen Golf. Це є дві тисячі сімнадцятий рік з двохлітровим об'ємом двигуна сто десять кіловат. Як ви бачите, має дуже гарний такий синій колір. До речі, дуже рідкісний, не завжди виходить його знайти. По лакофарбовому покриттю немає жодних зауважень, він весь в рідній фарбі, на гарних легкосплавних дисках, гарна резина. Салон у нас де тут в хайлайні, комбінований, шкіра з матерією. Зараз покажу вам, обійду весь автомобіль по колу, ну і відповідно покажу вже, як виглядає салон даного автомобіля. Ще раз наголошую, це є двохлітровий двигун на механічній коробці передач. По комплектації передній, задній парктронік, має також фаркоп, камеру заднього виду, підігрів сідушок, підігрів дзеркал, підігрів заднього скла. Заводиться даний автомобіль з кнопки, тобто має старт-стоп, має безключовий доступ. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Сидіння без пошкоджень, потрібно зробити легесенький детейлінг, але це все зробиться в Україні, якщо когось зацікавить даний автомобіль. На кожній дверці має підсвітку. Тут панорами в нас немає, ну, чесно вам скажу, якщо вона є, то добре. Якщо її немає, то ще краще, коли її немає, бо тому що не буде ні дребіжати, ні текти, ні нічого. Чотири склопідіймачі, складання дзеркал, електрика. Ось тут у нас де підсвітка. Вночі вона дуже гарно виглядає. Відповідно, видно, де можна, де знаходиться ручка на відкривання дверей, має масаж сидінь. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити з всіма документами, враховуючи сертифікат, що ви могли її поставити на облік, це буде чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Пробіг даного автомобіля зараз на даний момент двісті тридцять вісім тисяч. Дистриб'юцію виконано на пробізі двісті сім, тобто вам не потрібно міняти рівні ролики і помпу, тільки поміняти масло вже коли приїде автомобіль в Україну. Також, як ви бачите, має камеру заднього виду, тут у нас де двохзонний клімат, ось у нас старт-стоп для заводки і глушіння двигуна, автохолд, електроручник. Кого цікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Виїзд в Нідерланди плануємо в неділю. Також, хто має можливість і має бажання їхати самостійно для того, щоб придбати собі автомобіль, без проблем можете телефонувати нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Поїдете разом зі мною, підберете самостійно, я з документами вам поможу. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую за перегляд.